Прийшов до нас на ремонт неробочий осушувач. Думали, гадали, що з ним сталося, може, плата згоріла. Але виявилося, тестером поміряли, напруга не поступає до плати. І, як виявилося, обірваний дріт. Напевно, його тягали за собою як песика. Так робити не можна, бо дріт буде обірваний. Ми вже цей дріт обрізали, бо з нього і так толку нема ніякого. І тепер наше завдання протягнути новий дріт, гарно його закріпити і підключити. Також будемо ще осушувач чистити. Розпустили частину дроту і знайшли, бачите, от цей дріт так був з'єднаний і він є чорний. Там, де ми обрізали, він блистить, а ось тут є обрив. Так само можна побачити, отут переламується легко цей другий дріт, він теж з обривом і всередині чорний. Тобто дріт потребує заміни, його швидше за все просто перегнули, як я казав, бо тягнули осушувач за собою. Загалом приєднали новий дріт, повністю новий кабель і почистили осушувач повітря. Зараз будемо збирати. Почистили, зібрали осушувач, тепер можна його пробувати. Він же зараз значно краще виглядає, чистенький. І будемо вже підключати на новому шнурі. Вимкнули в розетку. Індикація відобразилася. До того, як ми його ремонтували, він взагалі нічого не показував. Ну, так як дріт був відірваний. І включаємо. Запустився компресор, запустився вентилятор. Осушувач повністю готовий до роботи, і завтра вже будемо його відправляти клієнту.